Шановні колеги, і до вашої уваги остання заключна презентація сьогоднішнього дня. Будемо ем, використовувати навички сортування на реальних прикладах. Нагадаю вам табличку сортування, яку ви вже бачили в попередній презентації. Це від того моменту такий маршрут пацієнта, коли він з'явився із скаргами в протитуберкульозному диспансері, виявили М Г плюс і РІФ мінус або плюс, і в залежності від того будемо вже подалі його сортувати та попередньо пропонувати йому будь-який із коротких режимів лікування. Такі найважливіші критерії для проведення сортування, в нас їх п'ять. Це в нас результати Т М Ч обов'язково, генотипового або фенотипового, анамнез попереднього лікування, розповсюдженість процесу, а саме Ц Н С або кісток, переносимість лікування, ну це вже в процесі, і курабельність пацієнта. Для того, щоб нам полегшити відбор пацієнта, ми будемо користуватися такою табличкою. Я думаю, вона дуже зручна і в реальному житті, на практиці. Це принцип сортування. Чотири пункти ми будемо оцінювати перед початком лікування у кожного пацієнта. Сюди входить генотипове, фенотипове Т М Ч, анамнез, поширеність і оцінка лабораторно-інструментальних показників. І також будемо оцінювати кожного пацієнта в процесі лікування. І до випадків. Перший випадок – це молода жінка, яка звернулася зі скаргами на задишку, загальну слабкість, раніше не лікована. Ось у неї виявили М Г плюс, РІФ плюс, зробили К Т, де підтвердили двобічний розповсюджений процес з розпадом. На скріншоті з реєстру бачимо, що зразу пацієнтку поставили четверту категорію, тому що маємо стійкість до рифампіцину. Більш детально звернемося до результатів тесту медикаментозної чутливості. Спочатку GeneXpert, потім отримали у нас BACTEC до першого ряду, пізніше трошечки отримали вже genotype стійкість до фторхінолонів, і вже попередню пацієнтку таку можна відсортувати на режим лікування. Пройдемося по пунктах. Перший пункт – це ми маємо за результатами генотипового Т М Ч стійкість до фторхінолонів, потім з анамнезу нелікована, з розповсюдженістю процесу маємо лише легеневий туберкульоз і відсутність декомпенсації. Який же буде висновок, що да, пацієнтка попередньо у нас е, проходить е, по всім критеріям та може розпочинати режим по BPaL. По скріншоту з реєстра бачимо, що так і було зроблено. Е, пацієнтка отримувала високу дозу лінезоліда у дозі тисяча двісті.
Це так було, розпочинали ми BPaL, зараз, звичайно, буде менша доза шістсот міліграм, але на той момент три препарати з такою дозою. Звичайно, у такої пацієнтки не обійшлось без побічних реакцій, тому виникла на лінезолід анемія і трошки згодом полінейропатія. Більш детально до побічних реакцій. На третьому місяці лікування у такої пацієнтки зафіксовано зниження гемоглобіна, я підсвічую указкою. І такому пацієнту рекомендовано було знизити дозу лінезоліду до шістсот, оскільки вже це третій місяць лікування, і ми переймалися за незворотність змін та можливість переливання еритроцитарної маси, тому клініцист вирішив знизити дозу, і пацієнтка вже у нас продовжувала лікування за режимом бедаквілін, претаманід і лінезолід у відкоригованій дозі. І в контрольному аналізі крові на п'ятому місяці знову ми відзначаємо, що знизився гемоглобін до вісімдесяти шести грам на літр. На літр. Плюс до цього ще додалися ознаки полінейропатії, і такому пацієнту, враховуючи поєднання цих двох непростих побічних реакцій, було ще рекомендовано знизити дозу до трьохсот міліграм на добу. Тому уже останній місяць лікування було проведено за такою схемою. Зробимо оцінку в процесі лікування для такої пацієнтки і чи дозволяє нам продовжувати режим BPaL. Так, дійсно дозволяє, якщо ми відредагували дозу і явища полінейропатії більше не наростають, то ми продовжуємо лікування за попередньою схемою і плюс до всього маємо ще збережену чутливість до препаратів схеми. Отже, такий висновок: пацієнтка продовжує лікування за режимом BPaL. На скріншотах з реєстра ми можемо побачити, що це лікування було ефективне, тому що пацієнтка стійко знебоцилена за мазком та за посівом за шість місяців. Також на ка те в кінці лікування бачимо позитивну динаміку, зменшуються порожнини розпаду, відсутні нові вогнища засіву. І, на жаль, такі пацієнтки не використовувався віддалений контроль через шість місяців після завершення лікування, оскільки після вже е, пройдення всього курсу лікування вона була вагітна і е, ще нам не надала ніяких даних своїх нових обстежень. Наступний випадок – це пацієнтка середнього віку, звернулася зі скаргами слабкість, кашель. На легенях на ка те має розповсюджений двобічний процес з розпадом, сформованими вже кавернами. Бачимо, що одна легеня майже її практично немає, права гіперкомпенсовано роздута і також вся в зонах засіву.
З анамнезу пацієнтка скаржилась на кашель, задишку протягом двох місяців, не зверталась нікуди, потім звернулася до сімейного лікаря, звичайно, було виявлено при обстеженні туберкульоз, скерована в протитуберкульозний диспансер за місцем проживання, де виявили М Г плюс та РІФ плюс. десять днів, враховуючи такий процес та е, стан пацієнтки, вже розпочали лікування за з такою схемою, за індивідуалізованим режимом, і очікували результати генотипового Т М Ч. За генотиповим Т М Ч буквально через а, десь одинадцять днів вже були отримані результати стійкості до фторхінолонів, і таку пацієнтку а, зробили їй сортування, побачили, що маємо стійкість до фторхінолонів, раніше не лікована, це легеневий туберкульоз, так, він великий, двобічний, з розпадом, але він все рівно легеневий, без засівів в інші органи та системи, і відсутність вираженої декомпенсації, яка б нам забороняла її е, сортувати в BPaL. Тому висновок: така пацієнтка відповідає всім критеріям включення і може продовжувати лікування за режимом BPaL. Дійсно, в реєстрі відзначено десять доз за індивідуальним режимом, потім отримали генотипове Т М Ч, подали на М Ц Л К К, отримали, як сказати, дозвіл, і пацієнтка була скерована в інститут для розпочатку лікування за режимом BPaL. Доза лінізоліду тисяча двісті. Пацієнтка протягом лікування мала три побічні реакції. Це полінейропатія, нефропатія та анемія. Більш детально тут е, проговоримо з вами. Перша виникла у неї анемія, це на третьому місяці лікування. Якщо ви бачите, підсвічено, це така спеціальна табличка, яку можна витягнути з історії хвороби пацієнта. Бачимо, що було спочатку дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто і сімдесят чотири. Звісно, такій пацієнтці було рекомендовано зменшити дозу лінізоліду до шістсот. І призначена симптоматична терапія – це епабіакрін і сорбіфер як підтримуюча терапія. Ще через місяць у пацієнтки знайшлися прояви полінейропатії другого грейду, і також вже було рекомендовано редагувати дозу до триста міліграмів на добу, паралельно приймаючи симптоматичний препарат альфа-ліпон. Отже, пацієнтка, маючи поєднання таких двох дуже непростих побічних реакцій, може продовжувати лікування за схемою бідеквілін, лінізолід в дозі триста і претаманід.
Проведемо оцінку в процесі лікування. На редагованій дозі може продовжувати BPaL? Так, дійсно може. Чутливість до препаратів схеми збережена, збережена. Тому висновок у така пацієнтка продовжує в нас лікування. По мікроскопії знебацилена з третього місяця, по культурі за бактеком з другого місяця лікування має два зарости, але в принципі знебацилена і культурально. Через шість місяців, тобто в кінці лікування, маємо ось таку рентген-картину. Так, ну, дива не сталося, звісно, але все рівно ми бачимо, що права легеня, вона, всі вогнища ущільняються, каверни стають трошечки менші, нових зон і відсівів немає. Такої пацієнтки маємо також ще віддалений результат, тобто через шість місяців після завершення лікування. І тут ми бачимо, що дійсно рецидиву немає, пацієнтки продовжуються формуватися рубці, формуватися щільні вогнища. І можемо сказати, що це позитивна динаміка після завершення лікування. Третій випадок. У пацієнта п'ятдесят вісім років, він неодноразово лікувався від туберкульозу. Перший випадок у дванадцятому році був чутливий, вилікувався, у двадцятому році мав підозріливі скарги, які б могли б йому нагадати, що це, в принципі, туберкульоз, але за лікуванням пацієнт не звертався. Коли вже стало зовсім погано, звернувся в інститут, де й проходив попереднє лікування, де йому встановлено було рецидив. Бачимо, які зміни маємо на ка те у такого пацієнта. Так. По е, тесту медикаментозної чутливості бачимо стійкість до рифампіцину, по бактеку бачимо стійкість до фторхінолонів на додачу до мультирезистентності, е, також збережена чутливість до препаратів схеми до основних і також генотипово підтверджена стійкість до фторхінолонів. Попереднє сортування. Оцінили такого пацієнта і дійсно розуміємо, що він нам відповідає критеріям включення на BPaL. Да, це рецидив, але раніше він не приймав препарати схеми, а саме нові перепрофільовані ліки, немає позалегеневого туберкульозу, є стійкість до фторхінолонів і немає декомпенсації. Отже, висновок: можна розпочинати BPaL. Пацієнт розпочав лікування, не мав жодного дня перерви і розпочав лікування з дози лінезоліда тисяча двісті міліграм на добу. Такого пацієнта було зафіксовано три побічні реакції. Перша – це анемія, подовження к'ю ті сі інтервалу і е, полінейропатія. Перше на другому місяці лікування у пацієнта виникла незначна анемія е, першого грейду, також потім додалася полінейропатія, і враховуючи поєднання цих двох е, побічних реакцій, плюс до того, що в нас була обов'язкова умова, що такий пацієнт має пропити максимальну дозу лінезоліда один місяць безперервно, тобто тисячу двісті міліграм пацієнт має пити, ну, бажано перший місяць лікування, а аж потім ми за наявності потреби можемо редагувати таку дозу лінезоліда. Так, в принципі, і сталося. Дві побічні реакції, шістдесят дві дози за тисячу двісті лінезоліду, і потім знизили до шістсот. Тому продовжувати лікування офіційно пацієнт може за відкоригованою схемою. Трошечки детальніше до побічної реакції по подовженню інтервалу к'ю ті. Тут воно було незначне, але все рівно клініцист звернув на це увагу, відправив на консультацію до кардіолога, там не було протипоказів для продовження лікування. По біохімічним показникам також жодних відхилень у цього пацієнта не було, все в межах норми. І от зробимо оцінку в процесі лікування. На редагованій дозі пацієнт може приймати BPaL, чутливість фенотипово збережена до основних препаратів. І отже, такий пацієнт у нас продовжує лікування за BPaL після отримання фенотипового Т М Ч. Пацієнт також стік знебацилений за мазком та за посівом з першого місяця лікування і має от таку рентген-картину після шести місяців лікування за біпалом. Ми бачимо позитивну динаміку, трошечки зменшилась порожнина, вона така більш санована, ця легеня майже очистилась, має дуже щільні такі вогнища, нових елементів немає, тому можемо розцінювати це як позитивна динаміка. Також ми маємо ще віддалений результат після шести місяців, після завершення вже лікування. Також тут продовжує формуватися лінійний фіброз, нових вогнищ нема, сануються каверни. Можна сказати, що такий пацієнт успішно перебуває в категорії п'ять і один. І випадок номер сім. Так само пацієнт наш звернувся зі скаргами на субфебрильну температуру, задишку під час фізичного навантаження. Це у нього вже не перший також випадок туберкульозу. В дев'ятому році пролікувався від чутливого, в п'ятнадцятому році було зафіксовано рецидив, отримував Протягом шести місяців таку схему лікування, самостійно лікування перервав, звернувся зі скаргами, і на ка те ми бачимо, яка картина. Так, тут щось є і старі вогнища десь, і маємо зони засіву нові. Тому такому пацієнту встановлено рецидив і призначено до обстеження. В скріншот з реєстру потрапили також результати фенотипового Т М Ч від п'ятнадцятого року, коли було вперше встановлено рецидив пацієнту, коли він лікування перервав. На той момент була чутливість до фторхінолонів. За результатами дженотайпу під час звернення є на додачу до мультирезистентності також стійкість до фторхінолонів. І вже в умовах інституту фенотипово було підтверджено чутливість до препаратів схеми бедаквіліна, лінізоліда і деламаніда. Проведемо сортування, резистентність до фторхінолонів є. Раніше він не лікувався препаратами схеми, тобто він не отримував не бедаквілін, не лінізолід, не деламанід. І немає позалегеневих вогнищ цього туберкульозу, відсутність декомпенсації. Попередньо пацієнт пройшов всі критерії включення та розпочав лікуватися за режимом BPaL. По скріншоту з реєстру бачимо, що розпочав по тисяча двісті лінізолід, перерв в лікуванні не мав. Зате мав дві побічні реакції у вигляді анемії і полінейропатії. Так. Що ми маємо? Ну, підсумуємо. Чотири місяці він отримав повну схему з лінізолідом в дозі тисяча двісті. Потім в нього з'явилася полінейропатія другого грейду. Вирішили дозу змінити на шістсот міліграм на добу. І паралельно пацієнт був після консультації невропатолога, призначена була така симптоматична терапія – діаліпон інфузії та вітаксон внутрішньом'язово. Проведемо оцінку в процесі лікування на фоні прийому симптоматичної терапії та корекції дозу лінізоліду пацієнт у нас може продовжувати BPaL. Чутливість до препаратів схеми збережена, тому висновок: пацієнт може продовжувати режим BPaL. На в кінці лікування пацієнта було відмічено незначне зниження гемоглобіну, як ми бачимо, сто два. Клініцист дуже ретельно звернув на це увагу і вирішив перестрахуватися, профілактично назначити препарати заліза та фолієву кислоту та зробити контроль гемограми через два тижні для того, щоб уже вилікуваного пацієнта виписати зі стаціонару.
По скріншотам з реєстру ми бачимо, що пацієнт стійко знебацилений за мазком та стійко знебацилений за посівом. Ну, в кінці лікування бачимо позитивну динаміку на ка те, також зменшення порожнин розпаду, зменшення інтенсивності. Ось тут у нас навіть якісь деякі вогнища розсмокталися. І ми маємо навіть ще віддалений результат через шість місяців після завершення лікування. Також бачимо, що рецидива не встановлено, поступово вогнища ущільнюються. В принципі, бачимо позитивну динаміку у такого пацієнта. І останній наш випадок, також дуже показовий. Пацієнтка ніколи раніше не лікована, має тотальні зміни на рентгенограмі, має це двобічний розповсюджений процес з розпадом, мала скарги на загальну слабкість, кашель. Рік вона на них не звертала жодних, жодної уваги, потім вже звернулася до лікаря. Сім днів отримала перший ряд, певно, за наявності важкості стану. І потім після отримання результатів GeneXpert з стійкістю до рифампіцину вже пацієнтку було до обстеження генотипово та встановлена стійкість до фторхінолонів на додачу до мультирезистентності. Тому попередньо, без, без отримання результатів фенотипового Т М Ч, ми можемо у пацієнтки провести сортування за нашою табличкою і пройтися по пунктах. Стійкість до фторхінолонів раніше не лікована, це лише легеневий, да, розповсюджений двобічний, але легеневий туберкульоз без ураження Ц Н С і відсутність декомпенсації. Тобто попередньо пацієнт відповідає нам, ну, критеріям включення в BPaL. Дійсно, така пацієнтка розпочала лікування за нашим режимом з максимальною дозою лінізоліда тисяча двісті, перерву в лікуванні не мала і була відпущена на відеодот у зв'язку з тим, що була знебацилена і переносимість була у пацієнтки гарна. Вона, знаходячись на відеодоті, зателефонувала своєму лікуючому лікарю, мала скарги на загальну слабкість, шум в ушах, тахікардію. Клініцист дистанційно порекомендував пацієнтці здати загальний аналіз крові, де було зафіксовано гемоглобін вісімдесят вісім, що відповідає другому грейду. І тому такій пацієнтці було рекомендовано зменшити дозу лінізоліду до шістсот міліграмів на добу. Також паралельно призначити симптоматичну терапію. Потім, вже коли пацієнтка повернулася в стаціонар і повторно здала аналізи, бачимо, що це дійсно цей гемоглобін виріс аж до ста восьми і, в принципі, тримався на цьому рівні протягом всього лікування. Отже, оцінка в процесі лікування. На редагованій дозі лінізоліду пацієнтка може продовжувати BPaL і чутливість до препаратів схеми збережена. Тому такій пацієнтці рекомендовано продовжувати лікування за схемою і нічого не змінювати. Стійко знебацилена за мазком від початку лікування, також стійко знебацилена за посівом, ну, маємо останній заріз, але... І ось такий ми маємо результат лікування на шостому місяці. Тобто ем, був у нас двобічний процес, тут була велика каверна, були такі великі вогнища засіву. На даний момент це все формується в фіброз, формується просто в сановану порожнину розпаду, і ми маємо віддалений результат через десять місяців після завершення лікування. Дуже гарна виражена позитивна динаміка у цієї пацієнтки, незважаючи на, в принципі, вік, але дуже гарна на такий за шість місяців була схема прийнята, тому пацієнтки це виражена позитивна динаміка, рецидиву не встановлено, і можемо вважати таке лікування успішним. Це в мене останній випадок, у мене все. Дякую за увагу.